Вітаю вас, шановне товариство! Це доволі неочікуване відео. Адже нещодавно Гейб Ньюелл дав інтерв'ю одному дуже цікавому хлопцю є свій інтерв'юверу, якому Гейб вирішив заявити, що працює з багатьма партнерами з Росії і хоче відвідати сам Росію. На перший погляд, багато почали думати, що це штучний інтелект інтерв'ю якесь зробив, адже на момент створення цього інтерв'ю у каналу було 19 підписників, і, ну, очевидно, що коли Гейб Ньюелл дає такому каналу інтерв'ю, це доволі таки дивно. Але Valve підтвердили офіційно, що це справжнє інтерв'ю. І от вчора на стрімі ми виясняли, чому так трапилося, чому Гейб це говорить, і писали йому листа на його імейл. Хочу зразу розвіяти ваш скептицизм. Гейб Ньюелл доволі таки часто відповідає гравцям в Доту, в КС та взагалі різним користувачам Steam на своєму персональному імейлі. Могли бачити на Reddit відповіді Гейба різним користувачам, навіть мої глядачі підтверджували, що пару разів писали, і Гейб відповідав на їх питання. Тож ми вирішили спробувати, адже якого хріна він взагалі це говорить? Що з цього вийшло, ви дізнаєтесь в цьому відео.
We've got lots of Russian partners that we love working with. I've always wanted to go to Tuva. I don't know if Tuva counts as CIS. Yeah, I've always wanted to go to Tuva. I haven't been to Russia yet. I'd love to go.
Це от суто американська історія. Ви ніде не побачите це в іншій країні, от тільки в Америці це от відчуєте. Значить, ми коли були на NT, ну, тоді ми, ну, це зараз смішно буде, але ми тоді йшли, прогулювалися з Resolution, ну, да, слоняра ще той, але ж тоді хто знав. От, і ну, до нас підходять якісь просто американці, ну, рандомні на люди якісь. Ми їх не знаємо взагалі. Просто там йдемо зі стадіону в готель. І він такий, і ці такі, типу, американці підходять і кажуть: "Oh, hello, you are from tournament, hi, guys, ви, типу, how you doing, how is your life?" Типу, ну, я їх взагалі не знаю, хто це такі. Коротше, і такі: "Oh, hello, nice, типу, everything is fine." І вони такі, знаєте, от просто, ну, максимально, от на позитиві такі, типу, підтримати нас. А, ну, я взагалі не знаю, хто це такі. І, коротше, потім, ну, такий small talk, да, американський. Такий думаю, блін, ну, ладно, все нормально, наче, ну, bye, типу, погнали. І знаєте, що потім відбувається? От ми відходимо 2 метри від них, 2 метри від них. І вдогонку я чую, ну, вони між собою вже спілкуються, кажуть: "This fucking Russians, блядь." Ну, типу, ну, без блядь, ну таке. І вони пішли далі просто. Я такий: От це от воно, я впевнений в цьому. Типу, чувак взагалі, що у нього це спитали, але нахіра він це говорить, я не знаю. Оце тупо, оце максимально американська темка small talk у ось такого. От просто максимальна. От, да, пишуть бази, я думаю, друзі, це відчували. От такий от small talk, типу, на публіку: "Yo, you're my best friend! Hello, yeah! Yeah", типу, ми там вас це любимо, там і так далі. А потім, ну, це просто випадково я так почув. Ну, це почулося, коли ми вже відходили. Тобто це буквально 2 метри від цього трапилось. От. Ні, ну так, але я погоджуюсь, що він каже, що це таке взагалі. Зараз ми будемо йому листа писати. Дайте пошту, дайте пошту, зараз листа будемо писати Гейбу. <laughs> Який Mail.ru? Що ви кидаєте, господи?
Radiant Team ban.
Чекайте. Так, буду писати з бізнес-пошти своєї, щоб бути дуже крутим, типу.
10 seconds remaining.
Щоб він розумів, що
5 seconds Dire Team ban. Dire Team ban.
він не аби ким спілкується.
Radiant Team ban. Radiant Team Dire Team.
Це воно? Це що це за Це точно воно? <laughs> Що це за котик у нього на аватарці? <clears throat> Так, що пишемо? Давайте думати.
10 seconds remaining.
Your Ukrainian
5 seconds remaining.
community from Dota 2. Hello, Mr. Gaben.
Radiant Team ban.
I'm Ghost, Ukrainian Dota 2 player and streamer. I've been watching your recent
10 seconds remaining.
your interview recently, which was released
5 seconds remaining.
Мда, чекайте, після цього листа в Гостіка не тільки Акс буде в трусіках, а й всі інші герої.
2 days ago. Так. А, да, точно, з великою ж треба.
Radiant Team ban.
Honestly, I'm very sad that you want to visit Блять, якщо напишу з маленької, буде думати, що я передвзятий. Та й похуй. <laughs> Russia.
10 seconds remaining. Dire team ban.
This country. This. А, крапку не прибрав. Hello, Mr. Gabe. Кома.
I said good day, sir!
This country.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
О, як же ж добре, як же ж добре!
А, ладно, напишу просто country. Ладно, ладно.
Dire team pick.
Написав, все. А крапку? Крапку що ж поставити треба? Все нормально? This country.
Radiant team pick.
Так, треба слово.
Malefica has arrived.
Треба слово якесь. А. Ні, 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 ні. Is waging, да. Is waging full scale war and attacking own country, which is Ukraine.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
We're trying hard to protect ourselves.
Radiant team pick.
Так що, our people? Давайте так. From their every day terrorist attack.
Dire team pick.
А, ourselves. Давайте ourselves. Все. Так, написано, да?
10 seconds remaining.
Так, я можу Enter натиснути, не відправиться?
5 seconds remaining.
Окей. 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 Гейбен, тому що скорочено Гейб Ньюел. Enter відправиться? Перевірю тут. Фух. Shift Enter, нормально. So. Our community really enjoying. Давайте, ладно. Enjoying Dota 2 and all Steam.
Dire team pick.
But hearing this kind of stuff from main person from Valve is disappointing. Why would you do that?
10 seconds remaining.
I will not buy.
Radiant team pick.
Блять, ладно, я нічого не. Так. <laughs> Блять, я так.
Сука. Ладно, треба серйозніше, треба серйозніше.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team ban.
Що пишемо, чат? Ні, тихенько, я зроблю як можу. Я напишу, я напишу. Мені похуй взагалі, я напишу, якого хера він пиздить цю шляпу.
10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
It would be great that after.
Ніфіга тут фічу добавили, чат, всім здоров. Гостік, скопіюй весь email, встав ChatGPT і напиши щось типу "polish this email, please". Ну, щоб він тобі там граматику підправив, орфографію, щоб ти не виглядав взагалі. Ну, ти поняв, you know what I mean.
О, як же ж добре, як же ж Хто це говорить взагалі?
Всім дня.
Хто це говорить? Я не хочу. Так, it would be great that after this message you will reconsider your thoughts about visiting Russia.
Dire team ban.
And if you wanna know why you should reconsider this, visit my own country, Ukraine.
10 seconds remaining.
I will show you everything what Russia did with my country.
5 seconds remaining. Dire team ban.
Thank you for your time. Hope.
10 seconds remaining.
А?
5 seconds remaining.
Did, да, to my country. От. Thank you for your time. Hope you understand my emotions. Нормально? Побачив. Ну, я відповів без бикування, я вважаю.
Radiant team ban.
Що, не подобається? Та й залишимо так.
Напиши, що це сприймається як підтримка Росії, і нехай спростує теж публічно.
Because. Да, до речі, це хороша ідея.
10 seconds remaining.
Statement
5 seconds remaining.
this from you. Ні, ладно, насправді, я думаю, цього достатньо. Я думаю, цього достатньо.
Radiant team pick. Dire team pick.
Ладно, чат GPT зараз засуну. Зараз.
I said good day, sir!
Редагуй мій текст, який я пишу поштою Гейбу Ньюеллу. <laughs> Зараз. Зараз, зараз.
10 seconds remaining.
Давай, чат GPT, працюй, Йолік Васолі.
5 seconds remaining.
Ніфіга собі. Подивіться, який я розумний. Подивіться, який я розумний. Подивіться. А тепер гляньте. I was deeply, deeply saddened to hear that you are considering visiting Russia. This country is currently waging a full-scale war against my homeland, Ukraine. Every day we face missile strikes, drone attacks, and civilian casualties. We are doing our best to defend ourselves and preserve our freedom. The Ukraine... Що не так? The Ukrainian Dota 2 and Steam community has always appreciated Valve's works. Dota 2 brings joy and meaning to many of us, even during such dark times. That's why hearing this from someone as important to as you is truly disappointed. Я аж сльозу пустив, я краще текст би не написав. I hope this message might encourage you to reconsider your plans to visit Russia, and if you are open to understanding the full picture, I am warmly invite you to visit Ukraine instead. I would honor it to personally show you reality of what Russia has done to my country. Thank you for your time. Hope you understand. Ну, офігенно. Що не так?
Choose your hero.
Що не так? Що не подобається? Яке тире? Так воно нормально. А, ось це?
5 seconds remaining.
На так, типу? Нащо? А, ладно, давайте. Давайте, коротше, я просто їх приберу нафіг. Щоб він подумав, що я також людина, котра може помилятися. Отак. Ну, будемо як цей, будемо як з вестернами працювати. Надіслати?
I said good day, sir!
<laughs> Напиши про damage на клоку. Це наступне. Наступне буде. Наступне. Надіслати, блядь. Побачимо, що скаже. Ну, такого контенту, я думаю, ніколи в житті ви ще не бачили. Сподіваюсь, Гейб не заховає голову в пісок, як його улюблений герой в доті Сенд Кінг це полюбляє робити, і дасть якусь відповідь. Якщо нічого не відповість, ну, мовчання також відповідь. Ми хоча б спробували. Дякую, що дивились це відео. Пишіть свої думки щодо цього всього в коментарях і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.